Розпаковка з Temu. Я просто дуже люблю замовляти всяке гімно з Китаю. Корись, блін. Я дуже сподіваюся, що це не буде очікування і реальність. Виглядає окей, але, ну, тканина піздець. Ну нічого, я з неї не заплатила дуже багато грошей. Тю, так це шарф. Буду тако укутуватися собі взимку. Дуже-дуже-дуже приємний, прям супер приємна тканина. Запаху взагалі немає. Опа, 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 що це, що це, що це в нас таке, друзі? В нас якась коробка. Тут не виходить, ну нічого, нічого, зараз я це розпакірую. Ось такі покупки мені приносять задоволення. Тепер будемо собі тако тримати виделки and ложки. Щось чорне. Боже, нарешті. Блін, а це що, прийшли тільки штани? Мала бути піжама. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. Я тепер живу не сама, і мені треба у ванні більше ось таких всяких штучок для догляду. Ще одна сумка. Набагато кращіша, ніж попередня. Тут не відкривається ця штука. Зараз все вламаю і буде мені по сумці. Ну, нічого. Нічого така. Не скажу, що супер вау, але мій телефон мені сюди поміститься і якісь пару гривень. Так, це в нас лосіни. Ще одні лосіни. Ще одні лосіни. Розпаковка лосін. Вау. Лосики раз, лосики два, and лосики три. Я не знаю, це вже крінж чи не крінж, але всі ходять в таких лосінах. Але чесно, це найзручніші лосики, які в мене були. Що це в нас таке? Що це, що це? Я забула, що я таке замовила. Певне, скло. Це здирати. Коротше, це скло. Ремінь! Я не очікувала, що він буде дуже гарної якості, просто мені сподобався колір, і в мене є багато оранжевих речей, і можна отак буде прикольно стилізувати з якимись прикольними речами. Ха-ха-ха, сережки. Це штука на шию. Це мої сережки, які я хотіла вже давно-давним. Ще якісь бусинки. Ще щось бордове. <laughs> Це мої колготки. Це щось сіре. А, це моя кофтинка, яка взагалі-то мала би бути взагалі-то не такою. Оце вже очікування реальність, я так поняла. Це в нас знову сережки, це в нас знову ланцюжок. І ще щось. Ну, це знов сережки, це знов сережки. Вони дуже красиві.